Стотисячне місто Бердянськ, що на Запоріжжі, вже третю добу без газу. Він зник після ремонту магістралі. А тепер пустити блакитне паливо в оселі – справжній клопіт. Газовики мають обійти кожну квартиру і дім і перевірити, чи закриті там вентилі, адже побоюються вибуху. Але коли завершиться цей обхід, ніхто й гадки не має. Через що сталася газова блокада, з'ясовував Андрій Почтєв.
Пані Людмила із дворічним Олексійком повертаються з прогулянки додому. Утім, добре знають, удома кепсько.
Газа нет, отопления нет.
Вже третій день жінка не може по-людськи нагодувати синочка, бо побутовий газ у їхній п'ятиповерхівці зник ще у вівторок вранці.
Нет, газа нет.
Тож Людмила кип'ятить воду маленьким нагрівачем у півлітровій банці, аби хоч у такий спосіб приготувати дитині щось поїсти.
Приходится ребенка кормить мивиной и сосиской.
Поки Людмила готує пластівці, зі школи повертається її десятирічна донечка. Час обідати, та сьогоднішні страви дівчинці не до смаку.
Очень хочу. Чего хочу. Гречневый.
вісімдесятирічна пенсіонерка Надія Дмитрівна мерзне без газу та опалення сама самісінька у приватному будиночку на околиці Бердянська. Каже, якби не донька з чоловіком, які щодень привозять попоїсти, мабуть, померла б.
Как я без газа обхожусь? Да если б не дети, уже б не было, наверное.
В хаті літній жінці доводиться ходити у двох теплих халатах, а спати під двома ковдрами.
Таблеток куча, давление постоянно меряю. Вот, вот она, видите?
Без газу бердянці сидять вже третю добу. Його вимкнули, бо проводили плановий ремонт магістралі. За цей час населення використало усі запаси палива у сховищах, через що у систему потрапило повітря. Тож наразі подача газу просто неможлива. Бердянські газовики впевнені, люди самі винні, що залишилися без побутового газу. Мовляв, їх попереджали про ремонт та просили не користуватися газовими плитами лише один день. А вони на це не зважили. А тепер пустити блакитне паливо у будинки кільком десяткам тисяч городян – великий клопіт.
Мы можем включить этот весь район только одновременно. Для этого нам надо попасть в каждую квартиру и отключить газ э, на вводных устройствах. Я думаю, сроки сейчас говорить очень тяжело.
Працівник міськгазу Костянтин порається із драбиною біля багатоповерхівки, пломбує трубу, аби потім можна було запускати газ у систему. Та це, каже, лише пів справи. Потім треба буде йти по квартирах, перевіряти, чи прикручені там вентилі.
Ругаются, кто понимает, кто не понимает. Поэтому так и работаем.
Відсутність побутового газу в бердянців мер називає злочинною недбалістю. Каже, такого в історії міста ще не було, хоча магістральні трубогони ремонтували й раніше. Втручатися в роботу газових компаній мерія не може, тож урядники вирішили взятися до роз'яснювальної роботи серед населення.
Собрали всю общественность, которая всячески будет способствовать нашему горгазу, чтобы как можно быстрее ликвидировать эту проблему.
Бердянська мерія, каже її очільник, вже звернулася до прокуратури та ес бе у, аби правоохоронці знайшли винних у газовій блокаді. Та коли вона скінчиться, сказати не можуть ані урядники, ані газовики. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.